Зникають сторінки у вогні, і сльози котяться удаль, і хочеться, хоч би уві сні, щоб зникла ця печаль. Поки не проросте коріння крізь тіла, тіла катів, убивць безжальних, ми боремось, бо сила наша все жива, щоб не існувала їх і наших сліз печальних, щоб знову осяяло поля пшениці, щоб не було диму, вибухів, руїн, щоб склепіння української столиці стояли і лунав дзвонів благодатний дзвін, щоб пам'ять про героїв України назавжди жила у думках, бо настануть ті години, про них напишуть у легендах та книжках.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дружина у вікні виглядає. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, зараз важко і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерті перед очима, та з тобою білі крила за плечима.
Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе, мама й тато чекають, дружина у вікні виглядає. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.